Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Присіла я на поріжку та й думаю, покажу но я вам ще одне своє придбання. Що ж я купила? Купила я лютики, набір, і давно я на них задивлялася, на цю красу. Ранункульо чи ранункульос, ранункульос, ну, лютики мені, воно більш наше це слово, українське рідне. І ось давно задивлялася, звісно, що вони дуже гарні на тих всіх світлинах, коли прекрасні. Ем, їх ще, напевно, так зближено роблять знимки, що відчувається, чи так виглядає, таке складається враження, що вони досить великі, такі об'ємні, гарні, ну дуже гарні вони там. Мені насправді подобається чим? Яскравістю свого квітування. Барва різноманітна в них і дуже яскрава. Це з тої серії в мене захоплення до них прийшло. Ну, не так, щоб аж захоплення, але бажання їх посадити, мати в себе. Десь, мабуть, в той час, коли я анемону, я захотіла оцю велику квіткову, що я вже теж неодноразово показую, яка в мене вже навіть сьогодні заквітла. Ось, хотіла я її лютики. І, ну, не надто шукала, бо переважно мені потрапляються в таких магазинах, там навіть та яскрава клумба, там пощастить, як не пощастить. Ось, та й думаю, ну окей, посаджу колись. І тут випадково десь в якійсь групі натрапила я на продавчиню і бачу, зайшла на її сторінку, тобто ніби так перевірена. Мається на увазі, не є якийсь шахрай, в неї є досить гарний асортимент, і лілії, і всяке різні квіти. І ось побачила я мікс, правда, десять штук мікс, тому хто знає, що попадеться по кольору, але вирішила все ж таки посадити. <laughs> Покажу. Перший раз я це бачу, тримаю в руках. Схоже з анемоною, анемона прийшла ж, ну, вона цибульками такими приплюснутими, маленькими, і суха, сухісінька. Її треба було намочити, я намочила на цілу ніч, а може на добу біоглобулін. Цю я теж красу намочу, бо якщо взяти її в руки, ці е, корінчики, ну таке воно сухе-сухе на, на відчуття. Ось, е, намочу я її гарно і посажу я цю красуню. Е, тільки думаю, може, я взяла два мікси, десять і десять, двадцять штук, посажу, може щось відкрити ґрунт, щось в горщик, бо мені анемона сподобалась, як в горщику вона себе почуває. Може, я й цю так само, хоча б наполовину, половину туди, половину туди, подивлюсь, де їй буде краще. А зрештою, може, ви мені напишете, де вона у вас росте і як правильно ви її доглядаєте, посадили. Може, я встигну прочитати і зроблю це правильно. А ще <laughs> цікаво так виявилося цією продавчиною, ну, без, абсолютно без, ну, не те, що без претензій. Але поділюсь з вами, посміємося.
Е, я купила тиждень тому, ну і, відповідно, це ще був березень, бо сьогодні тридцять перше березня. І все оплатила, вона мені каже, що дякуємо, відправка в квітні, ну і ми заздалегідь обов'язково повідомимо перед відправкою. Добре, все добре. Десь кілька днів тому, там якісь двадцяті числа березня, приходить мені смс з пошти, нової пошти, що їде посилка. Думаю, так, цибулина, що там я замовляла? Я ж тільки одне це замовляла, але ну квітня нема, а ніхто не повідомляв. Подивилась прізвище дійсно, анемони їдуть мені. Ну, пишу просто без претензій, що, ну, в принципі, мені не проблема, я і так постійно є, і в будь-який момент я нову пошту можу поїхати, забрати, але все ж зараз такий час, що просто ви написали речення і чітко написали, що відправка в квітні, і ми повідомимо обов'язково. І фактично два твердження з двох виявилися неправдиві. Ну і продавчиня не зрозуміла, трішечки якось з незрозумінням поставилася, але я вже не сперечалась, для чого і так зараз багато негативу, тому доказувати нема чого. Просто може бути й таке, коли пишуть обов'язково повідомимо відправка в квітні, а приїхало в березні, та й добре. Та й добре, посаджу та й буду чекати красу. Дякую вам за увагу.